Перед нами розвідувально-ударний комплекс американського виробництва. Його основна задача – це розвідка та ураження цілей. Зараз триває підготовка комплексу. Він унікальний і поєднує в собі набір функцій, які ми не зустрічали в інших. Переваг декілька. Перше – це зліт. Він літає на системі VTOL. Тобто йому не потрібен аеродром, не потрібне поле. Це буквально квадрат 4 на 4 метри. Посадка відбувається із супутниками, а також без супутників. Це для нього не критично. Далі неможливість подавлення телеметрії та відео через надійний зв'язок радіонори, точне позиціонування навіть без наявності GPS-зв'язку, а також відносна простота в користуванні цим бортом саме під час польоту, наявність ручного керування, а також є можливість для зльоту та посадки при повному подавленні. Глибинна розвідка на 150 км, а максимальна висота польоту досягає до 6 км. Час в польоті 8-10 годин, в залежності від висоти та умов. Також унікальність цього комплексу полягає в камері з лазерним наведенням, що дозволяє підсвічувати ціль для авіації та артилерії для більш точного ураження ворога. Також є в наявності камера з оптичним зумом 320 крат, що дозволяє проводити розвідку на максимальній висоті і зменшує вірогідність подавлення ребом або збиття борта. Важливо, що борт може нести на собі ударний дрон або навіть ракети. Цей засіб здатний значно підвищити ефективність виконання завдань сил безпілотних систем та сил оборони України, що допоможе нам наблизити перемогу.